Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up.
Війна. Цікава штука. Адреналіна ллється через край.
Ось дивіться, показую вам праву ногу. Якщо це відео збере тисячу лайків, то я вам завтра покажу ліву ногу. Але поспішайте, бо є така ймовірність, що я її завтра можу і сам не побачити.
Загадаємо на ЗСУшних картах Таро, запитайте, будь ласка, питання.
Коли вони останній раз мився, ну?
Все, зараз ми запитаємо картів Таро, коли Волинець останній раз мився. Мився він ще, коли в пустині була вода. І, ну, що скаже друга карта, коли він помиється, коли в пустині буде вода. Все, що я можу сказати.
I have a friend from Ukraine who's got a
Я сказав віу-віу.
Отак. Приїду додому, можу спокійно жити з бомжами.
Танки гриз, як барбарис, фосфор ложкою черпав. Нема такого роду військ, в яких би він не побував. Коротенька біографія Арестовича.
Хто ти воїн?
Сын пельменей. Потомок Посейдона. Я борец, блядь.
Красава!
Може, ти станеш грязним автоматом, який забився, а я, с- а я, а я, ну, а я можу тебе почистити. Ну, в мене є шомпол. Ну і
Доброго дня, Авдіївське таксі визивали?
Визивав, визивав, до центру скільки?
Е, Три гранати.
Е, тільки дві маю.
Ну, для військових сьогодні скидка діє, так що дві сойдет. Давайте собі речі.
Пів години на морозі стоїть, чекаємо.
Сіли?
Давай.
Поїхали.
О, автобус, мабуть, на Кулебівку. Цікаво, місця там є чи немає. Ага, поняв, я наступним автобусом.
I don't say a word, but still you take my breath and steal the things I know.
There you go, saving me from out of the cold. Fire on fire, we normally kiss with this much desire. Together we're winners. They say that we're out of control and some say we're sinners, but don't let that ruin our beautiful rhythms. 'Cause when you unfold me and tell me you love me.
Наче зграя вовків іде колона, запах крові підіймає шерсть. Ми обрали долю, тільки воля або смерть.
Хай тікає ворог, доженемо пекла I can't remember, but it's alright, alright.
Око, око, кава капучино, ходоко, око, око.
Зачем?
Покататься.
Да.
А кто увидит нас, тот сразу ахнет. И для кого-то жареным запахнет. А кое-что за пазухой мы держим. К нам не подходи, к нам не подходи, к нам не подходи, а то зарежем. Мы ра... Бубу, ой-ой, разбойники.
В такій залупі ще не був, не був. Телефон забрали. В такій залупі ще не був, не був.
Ты кто такой? А? Красавчик.
Що дарувати дівчатам на чотирнадцяте лютого?
Ну, я думаю, чемні отримають квіти, а недочемних прийде їхній бородатий ЗСУшник, насмаже котлетки і оставить таку записку: "Котлети вже посмажені, наступна ти". То ти що вибереш, квіти чи котлетки?
Дорогі побратими, дякую вам за цю подорож, що ви з нами були разом. Наш авіалайнер закінчує нашу подорож. І одне побажання – залишатися всім здоровими і, основне, живими.